Привіт! Мене звати Кейт, і я зняла серіал фанфік. Не зовсім, або навіть зовсім не так, як в справжній біографії Коко. Знаю, що в біографії Коко дійсно були темні плями, і вона не ангел. У мене в фанфіку цього не буде, звичайно. І я хочу попередити, що так, не все там достовірно. Так, вона зробила багато поганого, але і багато хорошого. Наприклад, завдяки їй всі жінки планети зараз можуть носити більш зручний одяг, можуть носити штани, мінус корсети, мінус великі, тяжкі криноліни, а одяг ставав більш простим і зручним. Ми завдячуємо цим їй. Привіт! Мене звати Коко. Я багата і успішна модистка, революціонерка моди для жінок всієї Франції. Багаті чоловіки мене обожнюють, а я обожнюю їх грошенята. Але і це все далось мені нелегко. Так влаштований світ. Прийшла подивитись, як ти справляєшся, Габріель. Коли ми вже будемо їсти, матінка Ганна? Коли закінчиш. Що? А їх ще багато залишилось? Залишилось всього лише 70. Ти швидко впораєшся. 70? Але ж це неможливо зробити зараз. Це дуже довго, я хочу їсти. Наша церква не збирається годувати тебе просто так, жебрача дочко. Ти будеш відпрацьовувати. А чому ви в туфлях? Ви говорили про моральні принципи.
А чому ви вийшли з спальні матінки Роуз? Ти, маленька паскуда. Гадаєш, це тобі залишиться просто так? Ти сьогодні залишаєшся без обіду. Зрозуміла?
I let it burn.
Я вас ненавиджу. Я вас ненавиджу.
Faces from past return. Another lesson yet to learn that I'd fallen for a lie.
Привіт. Чого ти прийшла? Я тобі хліба принесла.
Туди, де маєм час, смуток забери, бий повітрям
Ти голодна, мабуть.
І поверни,
Як ти змогла це вкрасти?
що я не спав.
Я, ну, в їдальні не було матінки Роуз, і я взяла трошки. Матінки Роуз не було в їдальні. Але нікому не кажи, будь ласка, бо мій тато, як дізнається. Я знаю, де вона була. Слухай, я не знаю як, але я ніколи, чуєш, ніколи більше не буду голодна. А знаєш, в мене є одна ідея. Я бачила хлопчика, який продає квіти. Ти теж можеш так заробляти. Квіти, кажеш, продає.
Вітер віднесе туди, де має.
Я знаю, коли можна злиняти. Матінка Ганна ходить до матінки Роуз. Ну, вони там, розумієш, і в цей час ти можеш вийти, а я можу, ну, забирати тобі їжу звідти.
Бий повітрям.
Привіт. 3 сантима. Дякую. О, дивись, яка мила. Давай купимо у неї квіти. А, Аделін, пішли. Звичайне брудне дівчисько. Ну, капустинку. Як тебе звати? Габріель. А, яке жебрацьке ім'я. Любчику, знаєш що? Вони дуже підходять до моєї нічної сорочки. Ну добре, не дивись на мене так. 5 франків. 5 франків?
Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tout vos dans ma réalité.
Послухай, Габріель, завдяки чоловікам ти можеш досягти всього. Ім'я, розкішного життя. Тож у тебе є великий шанс. Запам'ятай мої слова. Дякую. Анжеліна!
Що?
Що там, матінка Ганна у матінки Марії?
Як завжди.
Добре, тоді я пішла.
Давай, удачі. Обережніше там.
Привіт, я прийшла. Майже все продала. А знаєш, я такого цікавого хлопця зустріла. Габріель. Габріель. А він знаєш, що запропонував? Матінка Ганна почула нашу розмову про неї з сестрою Марією.
Здавалося, дощі схаменулись, здавалося, завжди буде літо.
Що? Дізналась.
But maybe that's a lie.
І що з нами буде?
Honey, what's your
Нас виганяють.
Won't you stay inside?
Вижене?
Remember not to get too close to stars. They're never gonna give
Ну, тебе чекає батько. Ти не пропадеш.
Where did you go? I should know. But And I don't wanna
Так, а ти? А я піду співати в кабаре. Мені запропонували. Той самий хлопець. Це небезпечно. Габріель, там дуже багато чоловіків. Ні, я не боюсь. Знаєш, там платять гарно. Може, буду жити нарешті як людина. Так, ти права.
Я їй цю сукню залишати не буду. Візьму собі. <laughs> Не хвилюйся за мене. Все буде добре, може, заможного собі знайду.
I earned a pretty penny.
Збираємось.
I've turned a head or two.